Всім привіт. Отже, <laughs> як там? Цей день настав. <laughs> У нас, значить, вийшов довгоочікуваний, дуже довгоочікуваний S.T.A.L.K.E.R 2. Я його вже поставив. От буквально, ну, на ніч поставив. З утреца оце, значить, встав. І зараз таке от відео просто експромтом. Взагалі, ну, в принципі, <clears throat> чи запуститься гра S.T.A.L.K.E.R 2 на Linux в день релізу? Того, що інколи з цим бувають проблеми. Так було з Кіберпанком, ну, як інколи. Гра, я знаю, виходить на DirectX 12, по-моєму. З Кіберпанком були проблеми. Того, що по факту ця технологія була не обкатана. Дуже мало ігор на той момент вийшло на DirectX 12, і там були якісь артефакти, там ще щось. От. Але через кілька днів Valve викатили патч, і все запрацювало, все було класно. От. По-моєму, в Elden Ring в день виходу вже таких проблем не було. В Hogwarts Legacy, по-моєму, теж. Тому я очікую, що зараз все запуститься, я повторюсь, на Linux. От, і все буде працювати. Але є такий момент, що моя відеокарта, вона трошки слабша, ніж та, яка рекомендується для мінімальних параметрів. Тому я очікую, що, враховуючи запис, воно буде лагати. Але якщо буде працювати добре, то це взагалі прекрасно. Але я очікую все-таки, що буде лагати, і очікую, що... Ну, тобто, не дивіться на те, що воно лагає. От ціль цього конкретного відео подивитися, як гра на релізі буде працювати на Linux, без всяких там додаткових патчів на продуктивність, на цей, взагалі просто, щоб вона працювала і так далі. От просто чи запуститься в день релізу. От це мені цікаво. От, і якщо все запуститься, все класно, не буде там якихось артефактів, то буду далі збирати на відеокарту. До речі, якщо хочете допомогти в цьому, то можете кинути кілька гривень мені на розвиток, там окрема є банка для цього. В общем, все в описі буде. Поїхали, так, стартуй. Вже. Перший запуск, просто я... Коротше, ви все бачите. О, поїхали. <laughs> А, боже, ще щось запускаю. Запуск скриптів інсталяції. Ну, нормальна тема. Зараз воно там трошки щось підшаманить, підтяне. І будемо їхати. Так, що тут взагалі є?
Ага, Net Framework ставить. Може, я на монтажі потім це все трошки виріжу, щоб ви не так довго очікували. О, це вже пішов запуск. <laughs> Бляха-муха. І щось пішло не так. <laughs> От. Що може піти не так? Такс. Дивимося. Можливо, з MangoHud проблеми, може він ще не шарить, як то все робить. Ага. Ну, в принципі, це має бути в експериментальному цьому протоні. О. Так, тут запікало. І да, пішло діло. GSC, добрий день. <laughs> Unreal Engine. Да, походу, щось з MangoHud. Ну, не вийде нормально захватити, значить, телеметрію. Ну, в принципі, у нас є цей рахівник кадрів зверху, там 60 FPS. От, в меню, ну, при заставках. Так що в мене вже запустився Stalker 60 FPS. Ха-ха. Бляха-муха, Stalker 2. Я не можу сказати, що я прям ці всі роки чекав, але це була одна з улюблених ігор в дитинстві, тому так, ну, в якійсь мірі я, ну, чекав його, ну, не прям, щоб прям фанатично, але оці очікування — це круто. Ну, в принципі, те, що вона вийшла, це так круто. А оця штука може бути дуже довго. Компіляція шейдерів — це просто жесть. Я пам'ятаю, це в грі Hogwarts Legacy на компіляцію шейдерів в мене йшло дуже багато часу. Просто тьма часу йшло саме на компіляцію шейдерів. Я, типу, завжди ставив на завантаження і просто йшов заварювати і пити чай. Не просто там заварити чай і прийти. Ні, це можна попити чай і потім вернутися. От, я так бачу, тут буде все те саме.
Так. Ну, шейдери компілюватися будуть просто тьму часу. Так, зараз це я сюди перекину. От. Тому я зараз поставлю на паузу і потім повернуся до вас. Ну, точніше, як ви і не помітите, зараз буде така тільки чик, і все. І вже повернемося, коли гра завантажиться. А поки йде компіляція шейдерів, мені тут в голову одна ця прийшла думка, і вона мене дуже, ну, трошки засмутила. Дивіться, це компіляція шейдерів. Гра зроблена на Unreal Engine 5 же ж, по-моєму, да? Ну, типу, не факт, не суть, на Unreal Engine. Hogwarts Legacy зроблена на Unreal Engine, і там теж була оця компіляція шейдерів, яка просто кожного разу мені доставляла оцю біль очікування. І якщо, ну, типу, да, з одного боку я трохи не правий, в тому плані, що я запускаю гру з HDD. Ну, немає в мене дуже багато місця на моєму SSD-шнику. Він там 120 ГБ чисто для системи. От, типу, але сам факт, типу, оцих шейдерів, ну, типу, це може бути довго із-за того, що все-таки з диску ця гра завантажується. А тепер вдумайтесь, дуже багато ігор зараз розробляються на Unreal Engine. І це сумно. Ну, типу, в Кіберпанку, хоч він і на 12-му Директі, в нього не було ніякої компіляції шейдерів, в нього там все завантажувало, ну, в меню завантажувалось хоча б швидко. І я очікую, що це буде кожного разу, коли я захочу пограти. І це взагалі мене трошки в сум вкидає. І це якраз буде проблема оцього рушія, ну, виходить, ну, точніше, всієї ігрової індустрії, що якщо всі будуть на цьому, то просто в гравців не буде іншого виходу, як купувати собі SSD-шники для ігор. Ну, інакше ніяк не пограти. Нормально, ну, типу, очікувати, скільки тут уже пройшло, я не знаю, ну, я тільки це зараз записую в 3:52, я тільки встав ось, то я вже встиг почистити зуби. От, зараз думаю сходити поїсти. Ну, а чо ні? І я ж кажу, дуже багато релізів, тобто цей же ж Відьмак новий буде робитися на Unreal Engine, і якщо така ситуація буде, ну це просто дуже сумно. От вам і це, уніфікація всього. Коли в нас було дуже багато ігрових рушіїв, то такої штуки не було. А зараз, якщо всі будуть на Unreal Engine, і у всіх буде отака штука, ох, це буде дуже сумно, ох, дуже сумно.
Коротше, отакі поки що мої думки з цього приводу, з цієї компіляції шейдерів. Ми подивимося, скільки вона буде зараз ще йти. Воно навіть за половину не завалило. Добре. Зустрінемося, коли докомпілюється. Так. Запис іде далі. От уже чуть-чуть, уже от стілечки осталось. <laughs> І того, а скільки я сидів? А знаєте, скільки я сидів? Я сидів більше години. Я за цей час встиг, значить, що я почистити зуби, зварити макарони і сходити в душ. Я за цей час все це встиг. І тепер і ще трошки подивився всяких відосиків в Ютубі. От, і цей процес от ще й досі йде. Важко буде людям, в яких HDD для ігор. Тобто один із них таких є. Нарешті ми заходимо в гру. І я за цей час якраз подумав, що треба все-таки купляти SSD. О, ну, поїхали. Ліцензійна угода. Ну, я думаю, все стандартно. Гра належить студії, а нам вона дає тільки можливість пограти. Приймаю. Українська. Українська. Та-та, клас. Так, значить, все українське, все як треба. Так, що ж тут треба трошки зменшити? Я так розумію, десь отак. Ні, середній динамічний діапазон, середній. Окей, хай буде так. Боже, українська в іграх, це просто прекрасно. Будь ласка, будь ласка. А вам дякую за гру, ви такі класні. Ну що, ну, нова гра. І зараз 10 FPS. У-у. Так, налаштування зразу виставити, викрутити все на мінімум. <laughs> Інтерфейс, з цим потім розберемося. Графіка низько, низько, дуже не користувацька. Низько, низько, низько. Нижче, нижче нема куди, просто все дуже низько треба ставити. Бо я впевнений, що у мене і так буде лагати то все. Хз, що це? Перформанс виставив. FSR.
Можливо, це забустить трошки мені фепесів, але не факт. Хоча, якщо це вимкнено з коробки, ну хз, подивимося, як це працює. Може, навіть хуже буде, а може й ні. Треба це все тестити, перевіряти, але от уже я натискаю нову гру, вибираю комірку. Виберу середнє. Я вже так давно не грав. Ну я точно ні, того що багато чого не знаю. От, якщо ще воно буде грузитися 40 хвилин, ну це, звісно, буде фіаско, і мені точно треба буде цей ж SSD-шечку. Ех. Так, поради. Порада 91, що щурів побільшало. Особливо. Я це підозрював, чи що? Я підозрював, що так буде. От ми з вами і пограли в S.T.A.L.K.E.R 2 чи цей Серце Чорнобиля. <laughs> Бляха-муха. Ну, дивіться. Я то зараз запущу. От, і якщо там буде компіляція шейдерів, я зроблю уже висновки, а потім уже. Та ні, треба ж, якщо той, то але треба і висновки. Ну, якісь це такі, знаєш, проміжні висновки зроблю, а якщо то все продовжиться дуже довго, то я так і випущу, як є. От, того, що, ну, типу, компіляція шейдерів. Компіляція шейдерів 40 хвилин. Даже навіть годину. От. І, по суті, виставлю цей відос. Так що запускаємо. Якщо знову буде 100 мільйонів років ця компіляція шейдерів, то, ну, що ж, скажу кілька слів, що я думаю про то все. І виставлю цей відос. А потім вже будемо робити різні огляди, тести, і оце все там буду час від часу радувати контентом по Сталкеру, якщо він, звісно, в мене буде адекватно запускатися. А якщо не буде адекватно запускатися, то буду вже радувати, коли куплю собі і відеокарту, і швидкісний SSD, того що то все терпіти дуже важко.
Ну, другий раз іде наче набагато швидше. Хоча, може, мені просто здається. От. Але все-таки, от, поки от воно йде, зроблю все-таки цей, як це сказати, невеличкі ці ж висновки. По-перше, пройшла ера, коли от нам вистачало HDD для ігор. Все, ну, до побачення. Ми, як гравці, маємо вже зразу орієнтуватися і купувати, ну, типу, не просто там маленький SSD-шничок для системи і цей здоровенний просто хард для того, щоб туди все поміщалось. Ні, треба тепер конкретно окремо для ігор SSD, причому не просто SSD, а найкраще це M2 SSD, щоб там швидкості були просто космічні. От. Друге. Гра запускається, гра працює. Можливо, ну, в мене так налаштована система, що, можливо, із-за того, що жере дуже багато ОЗУ, воно дропнуло тільки що гру, бо з Hogwarts Legacy в мене була така сама фігня. Інколи час від часу просто закривалося. Ну, типа, менеджер, коротше, він трошки по-дебільному працює, дивиться, що багато якась програма отжирає ОЗУ, думає, що це неадекватно, і її кікає. Ну, типу, для того, щоб у мене система сама не впала. От, але це все треба налаштувати, бо це не прикольно. От, ну і оці компіляції шейдерів, тобто, ну, я повторюсь, треба або SSD-шник, або стукати розробникам, що якщо вони все будуть робити на Unreal Engine, а більшість релізів зараз, от, точніше не релізів, а більшість ігор, які от анонсуються, о, згадав слово, вони заявляють, що вони будуть розробляти на Unreal Engine. І оцієї штуки, ну, це буде в кожній другій грі. Того, що кожна друга гра буде розроблятися на Unreal Engine. От вітаю в новому світі. От, так що откладайте гроші на SSD-шник, у кого ще такого немає. От, я буду. Ну, а так, я ж кажу, гра працює. Тобто, типу, гра на релізі працює, вона запустилася, типу, все окей. От, єдиний от момент з цими шейдерами і з споживанням ОЗУ. Ну, типу, я думаю, вона друге. А ще в тривогах. От. Якраз у мене тут за вікном гуде. Гарний привід нагадати, що там Стерненко постійно збирає на дрончики. От щоб такого не було, щоб такого було набагато менше, а потім і взагалі не було. Треба кидати кілька гривень на дрончики.
От. <clears throat> Тобто, повернуся до попередньої думки, що гра на старті, от перший день релізу, на Linux. Це аргумент от, до того, що от на Linux немає ігор. Є ігри на Linux, це всі ігри, однокористувацькі ігри, всі запускаються, прекрасно працюють, уже, не знаю, 99% проблем пофіксили і можна собі спокійно грати. Ну, по відчуттях у мене то плюс-мінус ті самі проблеми, що є на Вінді, зараз вони є на Linux, тобто їх повністю то немає, ні там, ні там. Але по відчуттях вони плюс-мінус на одному рівні. Тому така от штука. От, хто там, може, хотів спробувати щось нове, в плані хоче поекспериментувати з різними осями, а не тільки залишатися на одній корпоративній, яка зараз хто зна що робить, оці копайлоти там пхає, і оце все, те, що... А, реклама там вже просто повним ходом у вас прям в системі, яку дехто з вас навіть купив. Ви купляєте продукт, і там реклама. Прикольно. Уявіть, щоб... А, ну да, таке вони хочуть зробити. Ну, коротше, уявіть, що ви купляєте YouTube Premium, а ви все одно бачите рекламу. От. Це таке з Віндою. Тому, хз, якщо хочете поекспериментувати і боїтеся, що там не будуть запускатися якісь ігрульки, ну, типу, Stalker тут запускається. Друге діло, що мій комп'ютер, ну, типу, я наголошу, мій комп'ютер, ще раз кажу, не підходить під мінімальні навіть системні ці вимоги. Тобто в мене слабша відеокарта, в мене слабший процесор, там, і не набагато, але слабший. І в мене не SSD, а HDD. От. Тому от у мене такий результат, що от воно трошки і довго завантажує, і там ще всякі приколи. Але, по суті, гра запустилася, там, в принципі, в меню не було артефактів, бо, по-моєму, в Кіберпанку там прямо в меню вже починались проблеми. От, так що це вже пофіксили і все класно, працює. Ну що ж, я поставлю трошки на паузу, і потім, якщо ні, то ні, то ні. От. Отже, ще чуть-чуть осталось. От, я оце тут сидів і думав, треба помоніторити взагалі завантаженість ОЗУ в самій грі, того що це зараз, уже на момент, от просто в меню 9 гігабайт зайнято. От, а це ще ж сама гра не загрузилась. Ну давай. Перший слот, Stalker. Поїхали.
І ні. Добре, беру свої слова назад, все-таки гра, не знаю, з якоїсь причини вона не запускається. З якої причини, я не знаю. Тобто, скажімо так, заходить в меню, і це вже добре. По суті, вона запустилася, але не може завантажитись. Чого вона не може завантажитись, я поки не знаю, поки сказати не можу. Але мене тішить, що вона завантажилась в принципі, і це дуже класно. Тому. Заключне слово, і все, будемо завершувати. Можливо, це із-за запису. Можливо, типу, запис все-таки віджирає певну кількість ресурсів. Відеокарти там чи ще щось йому не дає, щось треба дивитися. Я ще подивлюся логи, посижу там. От, мене радує, що другий раз компіляція шейдерів відбулася швидше, але не радує, що вона взагалі в принципі є. Оце трошки сумно все-таки для мене. От. А так то, ну, я ж кажу, мене тішить, що вона хоч запустилася. Посижу вже розберуся, в чому проблема, то вже таке. Можливо, в когось вже такі проблеми були. Отже, оце так запустився <laughs> перший раз Stalker. Такі пироги зараз буде сидіти, щось розбиратися. От це треба, напевно, буде вирізати. Так от. Так що підписуйтесь на канал, там ставте значить, коментарі, пишіть вподобайки. От все є по стандарту. І якщо ви хочете слідкувати, як я буду розбиратися з цим сталкером, от Stalker 2, як чи запущу, чи ні, можете слідкувати за моїм мастодоном. От, там я буду, я думаю, я буду щось публікувати туди. Отак от воно запустилося, так от півгодини прождали і нічого цього. Коротше, основний посил цього відоса, ну, типу, те, що я хотів зробити, я зробив. Тобто перевірити, чи вона запускається. Гра запускається, але не завантажується. Чого не завантажується, то вже інші питання. Ну, хоча б запускається. І друге, те, що я поняв, що, ну, мені треба прям апгрейдити комп'ютер для цієї гри, і всі, в кого... Типу, я думав, що в мене прямо чуть-чуть не дотягує відеокарта, і типа окей. Але тут не в відеокарті, я думаю, діло, ну, типу, годину ж чекати на завантаження, просто щоб зайти в меню, це взагалі неадекватно, але тут такі приколи Unreal Engine. От, оце такі висновки я можу зробити з цього відоса. Можливо, навіть не запустилось воно через ті самі, як то кажуть, що пропускна здатність цього ж HDD мала. Такі от пироги. Коротше, на цьому все. Більше сказати нічого. Все. До нових зустрічей.